Чому чоловіки зраджують? Цікаве питання, тому що це одне з дуже популярних питань, яке мені задають і на приватних консультаціях, на навчанні, також під коментарями, це під відео часто є це питання. Дійсно, чому ж ті чоловіки, ну, якісь от такі, що їм там треба? От. Ну, ми чоловіки так влаштовані, те, що коли чоловік побачив на вулиці якусь гарну жінку, <gasps> вау, ну гарно, окей, ну хоча б мусить подивитись, це нормальний чоловік, і він нормально влаштований, і він ще не імпотент, розумієте, або він святий. От, ну, ще варіант може бути, ну, він або імпотент, або святий, або дуже любить свою жінку. Ну, в будь-якому випадку, якщо гарна жінка прийшла, він просто на неї поглядом подивився, все. От, ну, там не обов'язково там заглядати. Вау, чуєш, чуєш, жінка, подиви, подиви, яка красуля пішла там краля. Да? Ну, от, ну, так не працює, не про це. Якщо він не дивиться взагалі, то це ненормально. То, що він подивився, окей, ну, гарна жінка, ну, щоб на неї не подивитися. Якщо він же там піднявся, як кабель за нею побіг, ну, це він хворий, це вже з ним ненормально. От, я хочу поговорити про інакше. Жінки, от, а з ким чоловіки зраджують? Розумієте, отут друге питання. От, знаєте, як кажуть, що якщо ця, поки сучка ногу не підніме, то кабель таки не скочить, розумієте? Так може ми розберемося з питаннями також, а з ким чоловіки зраджують? Розумієте, якщо би, ну я ще не знаю таких випадків, знаєте, щоб <laughs> прийшла там Галя на консультацію і каже, мій Іван зрадив мені з Миколою, розумієте? <laughs> Такого не було. От. Ну, то, що чоловіки зраджують жінками, так, знаю. От. Ну, щоб з Миколою там Іван зрадив, ще не було такого. От. Можливо, ви, жінки, задумаєтеся над тим питанням, щоб вести себе інакшим чином та не виводити, ну, не провокувати одружених чоловіків, да, не вдівати занадто там відвертий одяг. От, тому що, знаєте, як чоловіки жартують, да, була там зима, було все нормально, ходили жінки як жінки. Почалась весна і почалось, розумієте, от реально на вулиці, ну, страшно виходити. От, розумієте, ну не то, що ви такі страшні, а ви не такі гарні, що нам, чоловікам, страшно виходити на вулицю, <laughs> тому що це реально просто стає небезпекою. Ну, от, жінки, задайте собі питання, чому чоловіки зраджують, чому ви даєте причини для зради? Якщо ви думаєте, що ви виведете чоловіка з сім'ї і він на вас одружиться, бо у вас там сьогодні довгі ноги чи там класний секс, от, а які гарантії того, що він сьогодні за вами бігає, як кабель, розумієте, а через там пару років він до другої не побіжить? Він побіжить, тому що якась молодша, красивіша, розумієте? Ну, от, також стосунки, так, секс – це найважливіша, ну, одна з дуже важливих точок в стосунках. Але якщо там не заповнено, от, то, ну, звичайно, чоловік буде шукати, де отримати той секс, з ким. Розумієте, ну, з Миколою там, чи з Іваном <laughs> вряд ли.
<laughs> Скоріш за все, буде шукати якусь жінку, причому якусь гарну. От. Ну, тому, жінки, задайте собі питання, чому чоловіки з вами зраджують? Якщо ви перестанете, вибачте, давати чоловікам, особливо одруженим, то, відповідно, гуляти ніхто не буде. Ну, тому робіть висновки. От. Якщо маєте кому відправити це відео, відправляйте. Маєте що доповнити, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду радий спілкуванню. От, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.